And the fear is missing.
Ми з вами сьогодні готуємо обід, поки малий спить, хоча, звісно, погодка така класна, що хотілося погуляти. Але будемо готувати обід. В одному влозі, коли я йшла на манік, я купила собі оцю камбучу від фірми Спрага. І я підсіла на неї, вона супер смачна, просто капець, дуже смачна. Тому все, заправляємось камбучею і готуємо обід. Сьогодні у нас греча по-французьки. Мій найулюбленіший тип їжі – це коли ти все береш, звалюєш в форму для запікання і запікаєш. Що ми пропустили з вами? Я відрізала собі чолку, <laughs> як ви можете бачити. Я мала бути сексі-чіка французька. От тут зараз буде референс. Але відрізала занадто багато, і тепер я трошки лох. Але тим не менш, ви знаєте моє ставлення до невдалих зачісок, якщо я сама їх собі роблю. Якщо я сама собі роблю, то це просто весело. От, якби я пішла в перукарню і мені відтяли б отаку чілку, то це був би просто Армагеддон. Я б плакала, може, навіть. А так, це просто весело. Відросте, нічого страшного. <laughs> Мені треба вже, правда, повністю всю зачіску оновити. Знову ж таки, скоріше за все, буду різати себе сама. <laughs> Ви це бачили? Anyway, різати, скоріше за все, буду себе сама, тому що, ну, підстригати я маю на увазі. Тому що, знову ж таки, це запишись, знайди час, знайди майстра, запишись. А в тебе ще там будуть стригти 2 години, і тобі ще не сподобається, і з тебе ще мінімум 500 гривень візьмуть. Тому ні. Перепрошую, мені легше вдома, коли там під час чергового денного сну малого, помити голову, відкоцати себе, та й по тому.
Отак от. Що ми ще пропустили з вами? Оце, що я в Трускавці дізналась, що у мене щитовидка. Пішла до ендокринолога, як тільки ми повернулись. Ендокринолог мене направила подальші обстеження, здати там ще кілька аналізів. В принципі, всі вони виявились поганими, <laughs> як на мене. Не знаю, вона сьогодні мені ще точно скаже. Але, як я дивлюсь, там, якщо норма 0,44-2, а в мене 56. Ну, то мені здається, трошки підвищений. Ну, коротше, в мене там підвищений якийсь АТПО, якийсь Т3 чи Т4. Коротше, Т4, по-моєму, в мене підвищений, а Т3 в мене в нормі, але якось на крайній границі норми. Ну, коротше, щось я зараз вам наговорю, але сенс у тому, що з 4 показників, які я здавала, 3 дуже далеко від норми, а один в рамках норми. Отак. Сьогодні я попросила онлайн-консультацію, тому що вони знаходяться на іншому краю міста, і мені впадло це просто весь день тратити, їхати до них. Тому я попросила онлайн. Їм дуже це не сподобалось. Вони такі, блін. Але скрипя зубами, але вирішили, що ок. Тому сьогодні, коротше, в мене онлайн-консультація з ендокринологом з приводу цих моїх показників. І ввечері буде. І вона мені скаже, що робити далі. Якщо мені не сподобається, що вона мені скаже, то я піду до іншого. Бо в мене є ідея, що це в мене. І якщо вона не вгадає <laughs> мою ідею або скаже щось вообще повністю інше. Ну, коротше, якщо мені щось насторожить, то я піду ще у іншого спеціаліста, дізнаюсь. Якщо все буде норм, то буду слухати її. Вирішила готувати гречку, а у мене закінчилась гречка. Це супер просто. Зараз ще раз перевірю і збігаю, мабуть, в магаз внизу. Я в шоці. Забула двері відкрити. Врізалась в двері. Та гречка була у мене вже перебрана, а цю треба перебирати. Виходить, що я трошки відстаю за графіком. Трішки довше буде моє приготування їжі, але я тепер переживаю, щоб малий не прокинувся, тому що у нього зараз Таке буває, що на один денний сон він переходить, йому 9,5 місяців, і це наче рано, діти там біля 11-го місяця переходять на один денний сон. Але я знаю, що і таке буває, як і в 9 переходять. Ну і, коротше, от у нас він один день спить два сни, другий короткий, а один день спить взагалі один сон. І, коротше, от я не знаю цей сон зараз, чи він буде короткий, чи він буде довгий. <laughs> Це прям така рулетка. Я зараз читаю книгу «Все, що мій син має знати про світ», Бакмен. І там перше буквально оповідання про какашки. Типу, що все життя дорослих, які мають дитину, крутиться навколо какашок, чи він покакав, і там ти не вийдеш з дому, поки він не покакає, тому що а раптом він буде какати там на вулиці, в поїздці, то треба буде міняти памперс, і це прям жах. І от я скажу, у нас такого не було. Перший місяць ми не відходили далеко від дому і гуляли не більше години, тому навіть якби він покакав, нічого страшного, там 30 хвилин він побуде в тому памперсі, і ми поміняємо, але такого навіть ні разу не було. От. Тому, коротше, коли він був зовсім маленький, ми якось не відходили далеко від дому і не переживали, ну покакає, покакає. Пару раз, звичайно, ми гуляли аля весь день, і я змінювала памперс один раз там в дитячій кімнаті, а один раз, наприклад, прямо в візочку, навіть два рази прямо в візочку просто взяла і поміняла. Коротше, це не проблема, коли дитинка зовсім маленька, бо там памперси і не воняють, і нічого страшного. А от коли вже памперси починають смердіти, тоді, да, це проблема, але тоді Ярослав почав робити це один раз на день. І ми взагалі, коротше, не думаємо про це, ми думаємо про сон. У нас це так, він зараз поспав, це значить, наступний раз він захоче спати через 3 години, значить, у нас є година на те, щоб його погодувати, там, помити, вдягнути, година, щоб 2 години нам, щоб погуляти, і треба швидко бігти додому, щоб він поспав. Ну, коротше, у нас все крутиться навколо сну. Так, він спить годину, значить, за цю годину я маю встигнути помити голову, приготувати обід. Коротше, отак, типу, дивно, да, що от, <laughs> наче у всіх все однаково, але, бачите, у Бакмена було навколо каках, у мене навколо сну. Я, коротше, передивляюсь Cry Baby третій раз за цю добу.
У мене два найулюбленіших мюзикли. Ну, вони найулюбленіші мої фільми. І паралельно з тим вони є мюзикли. Це Cry Baby і Grease. І Grease Бріолін, по-моєму, він українською. Але його я не бачила українською. Ну, коротше, Grease на першому місці, Cry Baby на другому. Я їх просто обожнюю. І передивляюсь кожного року <laughs> по декілька разів. І зараз настав час Cry Baby. Як же я обожнюю цей фільм, просто вау. І зараз цього року мода повернулася таким чином, що у нас будуть в моді 50-ті і 80-ті. І виходить, що Гріс, що Бріолін, якщо я не помиляюсь, вони зняті про 50-ті в 80-х. Тобто там якраз це поєднання цих двох мод, і можна дивитися ці фільми і надихатися на аутлуки до 24-го року. Аутлуки? Аутфіти? <laughs> Луки? Ну, ви мене поняли. Так що, коротше, кайф. Вже прикольно, вже через 6 хвилин буде готовий мій обід, а малий ще спить. Ну, може, він якраз десь через 6 хвилин прокинеться. Коротше, походу, ідеально я впоралась. Знаєте, проблема з влогами — це те, що коли ти їх не знімаєш, коли ти знімаєш кожен день, ти просто вже не задумуючись, починаєш і закінчуєш. А коли також я знімала кожен тиждень, я особливо не запарювалась, я просто знімаєш і все. А оце коли в тебе була перерва, і тепер повертатися, <clears throat> і таке враження, що мені немає що вам показати. Типу, нащо знімати влог, якщо я нічого не роблю. Ну, прокинулась, ну, посиділа з малим, ну, приготувала обід, ну, таке собі. Але з цього і складаються влоги, зі звичайного <laughs> життя. Ну, але це перше, типу, чому люди не починають знімати влоги, які хотіли б знімати, тому що вони думають, та моє життя не таке цікаве, що там показувати. І потім ти починаєш, навіть з думкою, що твоє життя не цікаве, заходиш в раж, все круто, знімаєш, але потім тільки трошки відпочинеш пару-тройку тижнів, і знову це відчуття повертається, ж типу, та що там знімати, моє життя не таке цікаве. Ай, да? Коротше, це через біль <laughs> оцей, але продовжую знімати. І, до речі, з новин про малого. 6 зубів у нас. І я не пам'ятаю, блін, я не пам'ятаю, що я вам розповідала взагалі про малого.
Але були у педіатра в 9 місяців і сказали, зняли йому кров з пальчика, він взагалі навіть не пискнув. Він просто не реагує ні на кров з пальчика, ні на жодну вакцину не реагував. Я його просто обожнюю, ідеальна дитина. Але, коротше, у нього гемоглобін низькуватий, і сказали, що треба здати ферритин, щоб впевнитись, що заліза вистачає. І ферритин вже треба брати з вени. І тут я вже трішки присіла, тому що я боюсь здавати йому кров з вени. Я боюсь. Тому я, коротше, не веду його поки що до лабораторії, бо боюсь брати з вени кров. Мені здається, що йому буде боляче, я цього не хочу. І це така дурня, тому що, ну, якщо йому треба ж залізо, то треба це зробити, щоб давати йому залізо. Це ж для нього буде краще. Але мені так не хочеться завдавати йому болю, що я оце відтягую, відтягую, відтягую той момент. Отак от. Ще ми купили малому штовхач, ви можете побачити його в відео іграшки на 9-12 місяців. І він ходить з ним, да, так що вже ходить за допомогою штовхача. А, і ще ж нещодавно він почав лялякать-бабакать. Каже ба-ба-ба, ла-ла, ба-ба-ба, ма-ма-ма, да-да-да. От. А конкретно мама він каже ще окремо, окремим словом наче. Тому я вже записала, що 6 лютого він сказав перше слово «мама». Я розумію, що, скоріше за все, це не свідомо, бо свідомо діти починають говорити після 11 місяців, як пише інтернет. Але, тим не менш, мама вже каже, і це дуже-дуже-дуже приємно. Це реально найприємніше слово, яке я чула в своєму житті, коли я тримаю його на руки, він дивиться в дзеркало і такий «мама». І я просто... Ні, він так сказав, він сказав «мама». <laughs> І я така «оу». Це просто найприємніше відчуття в житті. Я всім раджу. <laughs> От. Так що, коротше, малий вже трошки заговорив.
Пообідали, лишилася порція чоловіка. Показую, це гречка. Тут філе куряче, це сир, морква, лучок і огірок. <clears throat> От така штука пішла до Ярика в тарілку. Ось, як ви можете бачити, те ж саме, тільки огірки порізані так, як рекомендує Solid Starts. <laughs> М'яско дрібніше пошинкувала і гречку розплющила виделкою, щоб йому зручніше було. Він собі це сидить, хам'ячить.
Не знаю, чи зніму я відео про прикорм, бо це дуже велика робота. Але що точно можу сказати, що після 9 місяців все просто відпало, будь-які вообще проблеми з його сніданком. По-перше, я в 9 місяців почала 3 прийоми їжі, бо мені здавалось, що за 2 прийоми він не наїдається. От. І ні про що не жалкую, на годування це не вплинуло, тобто він так само їсть груди, <laughs> як і до того, все нормально. От, про що це я? Про те, що після 9 місяців тепер мені вообще дуже легко, тому що змінилась подача, до того треба було це великими шматками йому там спеціально якось на пару щось робити. І це було незручно, тому що я готувала йому наче окремо, да? Бо ми не їмо палки моркви на пару, да? От, а він їсть, йому доводилось завжди це окремо готувати. А тепер, коли змінилась подача, я ввела всі основні алергени для нашої сім'ї, а це от, молочко, глютен і яйця я ввела, і подача змінилася, і тепер це просто я готую на нас на всіх, просто не солю. І все. І проблема вирішена. Тепер він снідає, обідає, вечеряє разом з нами, тим самим, що і ми, просто ми досолюємо собі в тарілці. Ну, і все, ще кайф. Я така щаслива, що настали 9 місяців і тепер зручніше все робить. Ми вже ввели майже всі алергени. В оці 2 дні я вводжу арахісову пасту. Ну, арахіс. О. Тому, коротше, залишились мені, в принципі, горішки і рибка деяка ще. Ну, і все. А так все ввела вже. Чому? Ну ще ці мідії, коротше, не ввела. В общем, нормально все. Йдемо по плану. Така щаслива. Коротше, сходили на пошту, відправили дівчатам, які брали участь в розіграші під минулим відео, відправили їм їх подаруночки. І сходили в Аврору, купили там, треба було чоловікові резиночки. Мама. І купили гітару малесеньку, малому. Ну, більше мені, звісно. Буду бринькать, бо в мене вдома є укулелі в Харкові, але мене немає в Харкові.
Да, мама! От, і зараз чоловік там пішов у справах, а ми шукаємо нормальний дитячий майданчик, по якому малий може полазити. Я, до речі, так некомфортно себе почуваю на дитячих майданчиках. Завжди ці діти дорослі бісять мене. Не знаю, боюсь, я некомфортно себе почуваю. Тільки що підійшли кататися на качельці, і хлопчик років 5. Щось не знаю. Ну, коротше, щось я на Ярчика сварилась, ну так, в шутку. Така, типу, ну чого ти не сідаєш, а лягаєш? Ну, Ярчик. І хлопчик такий, я тому що він дурний. І його бабуся така, ну що ти таке кажеш? І все. Навіть не посварила його, що він незнайому малесеньку дитинку називає дурним. А я так розізлилась. От, і зараз прийшла на інший майданчик, а тут ще купа дітей, так ви ще й без батьків. Не хочу, щоб вони контактували зі мною якимось чином. Коротше, не знаю, що робити, куди біжати. Давай. Я тобі зіграю. І ару, бабуру, бабуру, бу-бу-бу, ару-бару, ару, бабуру, бабарум, барум, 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 барум. До дзвінка з лікарем. Ой, Ярчик. Дзвінка з лікарем лишилось 5 хвилин, і я так нервую, як наче перед співбесідою. Такий бред. Якби я фізично до неї йшла, я б не нервувала, а от телефонний дзвінок викликає тривожність. Бути міленіалом так складно. Так, ну відбувся дзвінок з лікарем. Каже вона, що в мене гіпотиреоз, але, можливо, він на фоні аутоімунного тиреоїдиту, про який я думала, що післяпологовий. Коротше, скоріше за все, спровокували пологи, ну, вагітність, да, саме вагітність і післяпологова перебудова гормонів. Але вона сказала, що щитовидна залоза не функціонує і, скоріше за все, це на все життя. Доведеться мені все життя, скоріше за все, пити те, що вона мені там прописала. Але вона мені сказала, що ці штуки, що вона мені прописала, ці ліки, що вони не будуть мені збільшувати вагу, а навіть може зменшувати. Типа, <laughs> сказала мала, <laughs> плюсик навіть буде. Так що, коротше, може ще схудну. Хоча мені зараз подобається, в принципі, моя вага, у мене нормальна для мене, але може ще схудну, нічого. Коротше, да, я дуже засмучена, чесно кажучи, через щитовидку, тому що я все життя чула, що це щось страшне, і дуже дивно, що у мене нікого по жіночій лінії не було її. Чи може не було діагностовано просто, знаєте, не було цього видимого зобу, і батьки Бабусі, мами, тітки навіть не перевіряли просто. Не знаю, коротше. Але якось так що, коротше, переписала мені, сказала, наче, що з грудним вигодовуванням вони сумісні. І, коротше, буду пити якісь страшні ліки. Ох, я так не хотіла б. Але я рада, я дуже рада, що це от ви отак от зробила чекап, да, виявили і відразу лікую так, що в мене з таких наявних симптомів це сухість шкіри різко, просто в мене дуже суха шкіра стала різко за місяць, мабуть. І випадіння волосся, ну це все, наче так, ну суха шкіра, ну випадіння волосся, ну нічого страшного. І це в мене єдині наразі признаки, коротше. Ну, ще є стомлюваність, але зараз вже пройшла. От до Трускавця я була супер стомлена, роздратована, сварилась з чоловіком, один раз плакала просто так. Після Трускавця наче відпочила трохи, стало легше. Коротше, дівчата, знову наголошую, якщо ви народили або будете народжувати, перевірте щитовидну залозу, тому що я бачу в Тіктоці, там одна дівчина каже, що вона свариться з чоловіком, в неї страшно випадає волосся, і я просто така, ну мала, ну перевір щитовидку, я прям пишу їй в коментарях, перевірте щитовидку, тому що здається, що це просто симптоми після пологової <laughs> мами молодої, да? А виявляється, що це може бути щитовидка. Коротше, краще перевірити. Ось така фігня, малята. Все. Пішла до чоловіка розповідати йому ці новини.
Що ви бачите перед собою? Це келих вина до вечері. Я не пила з моменту, коли ми вирішили починати вагітніти. Тобто, скоро вже 2 роки, як я не пила. От, але я точно знаю, що на грудному вигодовуванні можна випити келих вина 150 грамів, якщо особливо ви тільки погодували дитину і наступний раз будете годувати через 3-4 години. 100% можна, я перевіряла, гуглила, але все одно боялася. От, до сьогоднішнього дня я так і засмутилась через щитовидку, що вирішила бахнути. Тут 120 в мене грамів вина, і малого я годувала тільки-тільки, тому все по правилах. Отак. Дуже сильно мамська вина, мамська провина мене зараз гризе. Я ще навіть не ковтнула.
Але спробую. Дуже хочеться вина, капець. Це ще червоне, напівсухе вино. Точно можна. Заспокоюю себе. Он бачите, як цікаво написано: не дозволено вживання алкоголю дітям та підліткам до 18 років, водіям транспортних засобів, вагітним жінкам, особам з алергічними захворюваннями. Малий дергає за телефон. Коротше, особам з захворюванням ЦНС, нирок, печінки та інших органів. Про годуючих грудьми нічого не написано. Маємо на увазі, я вже хильнула перший келишок за 1,5 роки і мені сподобалось. Тепер буду собі періодично дозволяти, тому що зовсім без вина мені навіть снились вже сни, що я ковтаю вино і відчуваю, як воно тут лється, як тепло це розходиться. Ну, тобто мені вже воно снилося, це не ок. Тому келишок вина раз на тиждень даже дуже можна. Де? З приводу вина. Я ще не договорила. Треба оголосити деякі застереження. Значить, я дивилась знову ж таки педіатрів, знову ж таки американських, я люблю це діло. І вони розповідали про дослідження з приводу впливу алкоголю на дітей через грудне молоко. І виявилося, що є алкогольний синдром, був алкогольний синдром, коротше, зареєстрований тільки щось там один раз в 70-х роках, коли жінка випивала 17 галонів пива на день, щось таке, коротше. Ну, справа в тому, що якщо ви прям алкоголік, да, і ви п'єте прям дуже багато, то це вплине через грудне молоко на дитину. Але якщо це в рамках розумного, а в рамках розумного це, я ж кажу, 150 грамів вина, через 3-4 години ви можете або зцідитися, або нічого не робити, нічого не буде. Коротше, отак от. Тому навіщо взагалі кажуть оце, що на грудному вигодовуванні не бажано алкоголь? В тому плані, що так він проникає в молоко, але я ж кажу, через 3 години його в грудному молоці стільки, скільки алкоголю міститься в апельсиновому соці. Ви можете подивитися, що в апельсиновому соці міститься щось типу 0,05 обертів, тобто 5 сотих обертів. І стільки ж обертів буде в вашому грудному молоці через 3-4 години після 150 грам вина, або, як вони казали, 3 beverages, 3 коктейлі, типу того.
Коротше, не знаю з приводу коктейлів, там дивна якась система, але от за вино точно знаю. І ну, от справа в тому, що алкоголю буде дуже маленька часточка, що не вплине на дитину. І чому взагалі є рекомендація така? Більше через те, що батьки, у яких дитина до року, дитина на грудному вигодовуванні, тобто ще грудничок, маленька дитинка, не мають пити, щоб не втрачати пильності, так? Щоб слідкувати за дитиною, щоб дитина не впала, точніше, щоб мама не впала з дитиною на руках і все таке інше. Тому не напивайтесь, маючи дитину, але випити трошки можна. Якщо моя доза до вагітності, до всього того була 2 бокали, тобто це 300 грамів вина, 300 грамів вина я випивала, і я була не п'яна, але така розслаблена. І це було 300 грамів. То зараз це, ну от сьогодні я випила 120 і відчуваю таке, да, трошки розслаблення. Тому зменшуйте свою дозу в 2, а то й більше рази, щоб ваша доза була не більше, ніж 150 грамів вина. Просто щоб ви орієнтувалися, щоб ви не випили зайвого в плані, щоб ви могли слідкувати за своєю дитиною. От моя дитина на даний момент грається гітаркою. Йому дуже сподобалося. <laughs> Ця гітарка з Аврори за 66 гривень. Ну все, тільки що ви побачили мою незамисловату evening routine. Ще пшикаю в нос чисто носом. Зараз піду ще намажусь кремами, які випадуть на мене з шафи. І на цьому все. Так що я вас люблю, цілую, дякую за перегляд і бувайте!